Долучаємо наступного гостя, тому що от вже чекає людина онлайн. Напередодні росіяни обстріляли селище міського типу Борова на Харківщині, ймовірно, касетними боєприпасами «Торнадо-С». При цьому вдарили по житловому кварталу. Відомо про двох загиблих, чоловіка та жінку, тіло якої деблокували з-під завалів. Е, відомо також про дев'ятьох постраждалих. Там горіло декілька будинків. У прокуратурі зазначили, що ворог вдарив винятково по цивільній інфраструктурі. Ба більше, застосував тактику повторного удару. Відтак серед постраждалих є і рятувальники. Про оперативну ситуацію на Харківщині будемо дізнаватися у Віталія Саранцева. Він речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Віталію, мої вітання вам. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, можете більш розлого про цей конкретний випадок? Ми знаємо, що саме у цьому регіоні Російська Федерація максимально активізує свої удари безпосередньо по цивільних забудовах. Про повторний удар. Чи можна говорити, що саме на Харківщині це стало таким собі, на жаль, трендом у виконанні окупаційних військ?
На жаль, дійсно так і є. Ворог, не маючи якихось реальних бойових досягнень, досягнень на полі бою, він нам вдається до тактики терору прикордонних областей, російсько-україн-, які розташовані вдоль російсько-українського кордону. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Тобто противник, перший воєнний злочин – це вже те, що він взагалі здійснює ці населені пункти. Друге – це саме те, що він застосовує такий вид озброєння, як касетні боєприпаси. Їх використання заборонено Женевською конвенцією безпосередньо по житловій забудові, по, по населеним пунктам. Ну і третє, звичайно, що вже, на жаль, стало такою постійною практикою для російських окупантів, це те, що вони задають, завдають дійсно повторні удари по об'єктам, по яким вже раніше було нанесено вогневе ураження. Тобто вони здійснюють обстріл і за якийсь час роблять повторний обстріл. Так, через це є додаткові жертви, де страждають не тільки цивільні, страждають і представники поліції або представники Де Ес Ен Ес, які е, залучаються до ліквідації наслідків первинного обстрілу. Звичайно, це, це злочинна практика, це інакше як терор кваліфікувати не можна.
Пане Віталію, чи ви простежите якусь кореляцію, взаємозв'язок між тим, як на фронті все не дуже у росіян складається, і як, наскільки частіше вони б'ють по цивільних українцях?
Так, дійсно, певний такий взаємозв'язок проглядається. Тобто, коли противник починає втрачати ініціативу, коли він починає втрачати якісь положення, коли погіршується його стан, коли погіршується якийсь морально-психологічний стан його підрозділів, то тоді він вдається саме до такої практики обстрілу мирних населених пунктів. І подає це як якусь же свою перемогу. Тобто вони, грубо кажучи, призначають якусь, якийсь цивільний об'єкт, школу або лікарню, або будь-що, це може бути будь, будь-яка споруда чи об'єкт, який не має відношення до, до, ні до чого воєнного чи військового. І вони його руйнують і подають це як маленьку перемогу, що вони там знищили будівлю з сотнями найманців, чи з натівськими генералами, чи ще з якимись там французькими найманцями, радниками і так далі. Це, ця практика в них діє постійно, десятки телеграм-каналів тиражують цю новину, і таким самим вони намагаються підняти дух тих своїх військових, які вони задіяли е, до війни, ну і, власне, не тільки військових, а й цивільного населення свого російського, як, для того, щоб якось виправдовувати і підживлювати ці воєнні настрої свого народу.
Е, у зв'язку з тим, що відбувається на півночі від Харківщини, Курська область, там продовжується е, наступальна операція Збройних сил України. Чи змінилася ситуація саме у вашому регіоні у зв'язку із початком е, цього визволення Курської області?
Ну, тут я хочу сказати, що ситуація у нас е, не надто змінилася, обстановка залишається як була, так і залишається складною. Е, є інформація, звичайно, про те, що противник деякі свої підрозділи відвів на Курський напрям, але разом з тим тих сил та засобів, які він задіє на нашому напрямку, їх все ще достатньо для того, щоб він міг продовжувати якісь активні дії на атакованих ділянках, там, де ведуться постійні бойові дії, так і не на атакованих, тобто вздовж російсько-українського кордону, де він намагається здійснювати диверсійно-розвідувальну діяльність, де він намагається, знову ж таки, засилати якісь розвідувальні групи для того, щоб вивідати обстановку. Ну і, звичайно, на жаль, в нього вистачає сил та засобів для чого, для того, щоб здійснювати терористичні обстріли нашого прикордоння.
Також дивно читати новини, пане Віталію, про те, що бійці окупаційних військ, зокрема так звані ахматівці, зайшли на територію Вовчанської територіальної громади. Я, наскільки пам'ятаю, їхнім завданням було якраз таки захищати територію Курської області, і там їхній Апті Алаюдінов щодня говорив про те, що українці не пройдуть. Українці пройшли, і тепер ахматівці ті самі чомусь на Харківщині. Що вони там роблять, яке їхнє завдання, за вашою інформацією?
Ну, насамперед їхнє завдання, ну, тут я хочу сказати так, що навіть російське командування, коли е, скеровує ці підрозділи чи частини цих підрозділів на той чи інший напрям, воно не покладає на них е, жодних якихось надій, тобто і не визначає їм якісь серйозні бойові тактичні завдання. Е, тобто ці підрозділи, вони е, виконують якусь там роботу на свій е, власний розсуд, в основному це власний піар, це е, знімання якихось тік-ток роликів. Тобто за свідченням наших бійців, які наразі виконують бойові завдання на Вовчанському напрямку, про який ми зараз з вами говоримо, вони не відмічали те, що військовослужбовці саме цього підрозділу «Ахмат» брали участь в якихось штурмових чи наступальних діях на позиції сил оборони у місті Вовчанськ.
Ну і якщо говорити про тих самих ахматівців, кадирівців, ми розуміємо, що це одна із складових великої пропагандистської машини Російської Федерації. Що ви чуєте, що до вас доходить, пане Віталію, із пропагандистських тез стосовно захоплення Харківської області? Ми ж пам'ятаємо, що вони хотіли, якщо не помиляюся, дев'ятого травня або десятого травня розпочалася ця операція із заходу на Харківщину. Зайти і дійти там ледь не до Харкова за кілька днів. Що тепер вони говорять? Знову ж таки, потері нет чи як там?
Ну, скажу так зразу, що про свої, свої втрати вони, звичайно, не вказують, вони про них не говорять, і вони їх навіть не забирають з поля бою. Це та інформація, яка вже неодноразово нами оприлюднювалася, і ми про це, звичайно, знаємо. Ну, стосовно всього, їхня основна мета, вона залишилася такою, як і була на самому початку, тобто створити так, так звану буферну зону на ділянці російсько-українського кордону в Харківській області, і потім розвивати свій успіх і просуватися там до Харкова, виходити в тил українським захисникам, які боронять Курський напрям. Зараз, що я можу сказати, що їхні пропагандистські ресурси продовжують малювати якусь паралельну реальність, вони вигадують там якісь бої, знову ж таки вигадують іноземних найманців, вигадують якесь НАТО, з яким вони, на їхню думку, ведуть війну вже на території нашої області. Тобто, в принципі, їх прийоми і способи не змінилися ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року. Міняються тільки там певні персонажі, а лозунги і підходи лишилися ті ж самі.
Стежимо, стежимо за діями, в першу чергу, наших хлопців-дівчат із Сил оборони України. Це нам цікавіше, але для підняття настрою іноді, аби якось порівняти реальність із тим, що подає країна задзеркалля, також можна поспостерігати. Вам, пане Віталію, дякуємо, що долучилися, за те, що ввели в курс справ на території нашої Харківщини. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», з нами спілкувався. Бережіть себе, на зв'язку, пане Віталію.